Друзяки-кукурузяки, у нас тут сталася така от ранкова пригода. Називається «Ранок починається не з кави». Офігенна сенсація. Коротше, умерло півбудинку. Десь кабель передьорнувся, перетерся, перегрівся чи що там, не знаю. Заїхали ми в ящик, у нас тут ще хаос. Трохи пону, трохи витухи ще живої. Купа лайна голубячого, фекалії, рулі. От даний лінк у нас перевалився. Зараз покажу, де знайшли косяк. Тут у нас така обстановка на чердаку. У нас тут ще один є. Лайняний провайдер якийсь. Жестяк тут у них. Ну, у них тут своя обстановка по-домашньому. Привідкриємо, призакриємо. Фу. Їдемо далі. Коротше, включаємо ліхтарик, погнали. Показую, де в нас сталася халепа. Ми вже її частково пофіксили. Будемо зараз лінк міняти таким во білим кабелем, а був такий от чорний, двойка. Колись були стандарти нові. Думали, що нові. Зараз новітніші. Коротше, даємо сюди кабельок. От раніше, бачите, був такий чорний, зі сталькою там всі діла. Коротше, він перетерся, не знаю, скільки він тут років. Два-три прослужив. Десь там о, в чорну дирку він пішов далі. Був перетерся. Сьогодні у нас абоненти повідвалювались вночі. Ми то все фіксимо як. Даємо силіконову трубку. В нього білий кабель, щоб швидкостя були ліпші. Пінгувало менше. Чорний вже історія. А в T T H всі діла, двоєчка, двоєчка вмерла. І такі от приколи. Так що, такі в нас пригоди. Зранку була не кава, а пошук ось такої халепи. Все, на зв'язку. Будемо щось робити, фіксити далі. Продовження подорожі. Йдем лінк тягнути замість того хаосу. Ліземо в святую святих. О, мало хто тут лазить з нормальних людей. Тут хіба паяльники люблять полазити. Точніше, не особливо люблять, але треба. От наша двоєчка запаяна. Пацани паяли. Двойка. Ми то все замінимо одиничкою. Попали ми на той бік тої преісподньої нашої. І зараз ми то все спустимо в шахту замість того чорного говніща.